Гуляє, козачка носить, козак питає, чого не лє.
Карпічин. Обязательно кажу, ти в ставку на греблі, у ставку покупаємося, потім ні, кажу, в ставку і в канаві. То кажу, мене здоров'я додає.
Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче,
Так він, завези мене. Завези мене. І я покупався, так має в мене здоров'я добавить.
Слухай, Петро, характером зовсім не такий.
мене проб'єш. Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, мене проб'єш.
Цей такий злопам'ятний, а той через 10 минут вже він все, перегорів, Петро. А цей, як запікірує, вже на всю жизнь. Злопам'ятний характер. І він і хороший, ну.
Шиник козак гуляє, козачка косить, козак питає, чого не лє.
Накричав. На, пойдуть. Чи там
Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коня проб'єш.
прийшов. А цей злопам'ятний. Такий, як не понравилось, він
Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коня проб'єш.
отак вода. То ти не так, як коня.
Шинкарка в шинку напої носить, лє горілочку та ще й вино. Не пийте, хлопці, країна просить, не пийте, діти, я вас одна.